Це кейс, знову ж таки, з номінації «Різноманіття та інклюзивність» компанії Ferrexpo. Він називається «Корпоративний аматорський театр «Ferro Tale». Олена Цебінога, HR-бізнес-партнерка компанії Ferrexpo, буде його презентувати. Дуже цікаво послухати.
Добрий день. Добрий день, шановна аудиторія, шановні спікери. Дуже, дуже рада бачити знайомі обличчя, дуже рада бачити нові обличчя спікерів. І дуже вдячна насамперед організаторам та нашій чарівній компанії Ferrexpo, яка дозволяє мені розповісти вам про наш чарівний, не менш чарівний проєкт. І так, насамперед, хочу представитись нашій аудиторії. Мене звати Олена Цебінога, я працюю в компанії Ferrexpo з квітня 2022 року бізнес-партнеркою з переробного комплексу. Але сьогодні я не хочу говорити про свої професійні звання чи посади. Представлюсь просто. Олена Цебінога, звичайна виконувачка мрій. Ну, так сталося, що моє прізвище у дівоцтві Олена Ступка. І, певно, певні родинні гени сплели у єдине мою щиру любов до мистецтва та багаторічні навики управлінця. Ви знаєте, ці риси, вони додали якогось такої ділової та креативної огранки нашому проєкту. Таким чином народилась ідея створення театру, локації, де панують атмосфера довіри, підтримки і можливості бути рівними, незалежно від професійного статусу. Тому що сцена – це прекрасне місце, де усуваються наслідки червоної культури, яка ще притаманна Україні. Представники білих комірців компанії Ferrexpo вже являють собою приклади різноманіття та інклюзивності. Та метою театру було достукатись до звичайних робітників, показати їм обрії, показати їм філософію D&I, коли звичайні люди йдуть до загальної цілі, запалюючи колег своїм прикладом. Сприйняття колег такими, які вони є, надало можливість не боятись помилки, адекватно реагувати на різноманіття кожного члена команди, тим самим створюючи атмосферу довіри в театрі і в компанії. Підготовка до вистави, переговори по організаційним питанням надали відкритості, довіри до людей, які знайшли в собі сили, сміливість і пішли у невідому театральну справу. Проєкт дав колосальний поштовх для покращення кросфункціональних відносин, ефективного використання робочого та особистого часу, розуміння особистості кожного учасника і підтримку в будь-який складний момент.
Цей проект, його філософія, цінності охопив значну кількість людей, від звичайних працівників до містян нашого 30-тисячного міста Горішні Плавні. Але про це трошки-трошки пізніше. І так, зараз я б хотіла зануритись у вересень 2022 року. Тоді вся компанія готувалась до проєкту до конкурсу віршованої поезії. І от я бачила, як люди готуються до цього конкурсу, як вони обговорювали вірші, визначали своїх кумірів, активно лайкали на корпоративному порталі ті вірші, які сподобались. І от тоді я зрозуміла, в театрі мають бути різні люди, кожен зі своїм життєвим чи професійним досвідом, які без примусу, абсолютно без ніякого тиску прийшли б у цей театр саме за своєю мрією. На той час, от чесно можу сказати, я не знала, чи знайдуться такі відчайдухи серед наших таких собі суворих металургів-гірників. Але на цей момент ідея вже жила. От вона просто жила в голові і отримала свою назву і місію. Ferro Tale, театр Ferro Tale, місце досягнення мрій. Першими, хто ознайомився з моєю ідеєю, стали мої колеги, близькі колеги, бізнес-партнерки з персоналу, директорка з персоналу Анна Адам, директор підприємства, члени наглядової ради, за підтримки яких цей проєкт набув чинності і популяризації серед топ-менеджменту компанії. І таким чином, потихеньку до грудня 2022 року проєкт почав обростати певними строками, цілями і цифрами. Та далі почалась саме така, як я кажу, чарівна волшебна історія пошуку партнерів, які б погодились працювати з абсолютно не тямлющих нічого в акторській справі металургами і допомогли створити нашу виставу. Були купа листів. Ми писали листи в місцеві театри, будинки культури, драмкружки, та завжди, ну, по-чесному, на нас дивились трошки так странно, люди мистецтва не розуміли нашу позицію, вони не розуміли, що ж ми хочемо зробити. І були, якщо не відмови, то в крайньому випадку такі щирі нерозуміння. Але не знаю, але чи то і правда зірки зійшлись, чи то мрія була настільки в нас пронизлива, що все ж таки митці Полтавського обласного театру імені Гоголя погодились з нами зустрітись. І в грудні 2022 року я презентувала даний проєкт перед керівництвом Державного театру.
Таким чином, ми перейшли до наступного етапу, відбувся набір людей в проєкт. Людей набирали абсолютно рандомно, запропонували участь, приходьте до нас, причому театр позиціонувався як повноцінна така собі бізнес-одиниця. Бізнес-одиниця, яка може працювати, яка може створювати продукт і забезпечувати його функціонування, тобто фронт-офіс і супорт-офіс. Тож у проєкт в січні 2023 року прийшло майже 80 кандидатів. Після проведення кастингів первинних у нас залишилось 50, 35 акторів і 15 адміністраторів. В групі опинились представники та представниці абсолютно різних професій, віку, статусу. Наймолодшій учасниці команди, доньці однієї з акторок, було 14 років, самому найстаршому учаснику 60, 61. У нас зібрались машиністи кранів, начальники цехів, керівники відділів, слюсарі-ремонтники, асистентки, водії автомобілів у кар'єрі, металурги. Ну, тобто це було таке різнобарв'я, абсолютніше різнобарв'я професій. Цілі сім'ї брали участь у підготовці вистави. Репетиції завжди проходили під гучні ігри дітлахів та домашніх улюбленців. Більше, забіжу трошки наперед, можу сказати, що більше 100 людей були задіяні безпосередньо чи опосередковано у підготовці вистави. Люди були задіяні на декораціях, на підготовці, на логістиці, на перевезеннях. Тобто, ну, для розуміння масштабності проєкту називаю такі цифри. Зараз ви можете, власне, зазирнути за куліси наших репетицій, відчути той дух, який у нас відбувався. Таке невеличке-невеличке відео.
То на наших репетиціях було дуже-дуже душевно, можу сказати, так трошки після слів'я, після відео. Це була абсолютно така сімейна атмосфера, яка створювала насамперед, створювала атмосферу. Не чутно? Чутно? Яка створювала атмосферу довіри. Тобто колаборація діячів культури і бізнесу почали давати свої плоди. В нашому місті почали організовуватись екскурсії до обласного театру для дорослих та дітей. Почали набувати популярності гуртки танців, саме таких спеціалізованих танців, як бачата, танго і т.д. Співробітники, учасники проєкту отримали нові знайомства, в тому числі за межами підприємства та міста. Про нас почали говорити і нас стали вихваляти навіть в Полтавській обласній держадміністрації. Які ж ми цінності додержуємося? Яких цінностей? Прийняття колег в незвичних для них ролях, де підлеглі керують своїми керівниками. Впевненість у колезі у його щирості, гра по правилам дала можливість людям відчути свій особистий вклад в загальну справу, тому як театр – це живий організм, де відсутність однієї людини може порушити повністю всю постановку. Так, знання української мови. Знання української мови – це дуже важливий момент, і ми прийшли в театр абсолютно російськомовні, але тепер, ви бачите, я говорю українською. Працівники отримали і отримують зараз розвиток комунікативних навичок, ораторської майстерності, нові знайомства, проведення вільного часу в колі колег – це значно знизило рівень тривожності і стресу. І ось наші результати. 189 мрій на 50 учасників і мінус 181 кілограм за проєкт. Кілограми просто танули з наших хлопців і дівчат. Хтось вступив у вуз, хтось змінив роботу, хтось поновив свою сім'ю, тому що гордість і шана за свого партнера, коли ти бачиш його на сцені, це все перевершує абсолютно любі перешкоди для сімейного життя. Так, я вже трошки поспішаю, щоб встигнути розповісти все про наш фантастичний проєкт.
Але якщо серйозно, що отримає компанія? Бізнес отримав мотивований соціально активний осередок працівників, які стали амбасадорами культури, різноманіття та інклюзивності не тільки на підприємстві, а і у місті. Робота в компанії для учасників проєкту стала нерозривною з нашою театральною сім'єю і з Ferro Tale, і з Ferrexpo, перепрошую. Любі активності, будь то бізнесові, спортивні чи інтелектуальні, відбуваються за участі наших працівників театралів. Внутрішній пошук. Ми тепер розпочинаємо в першу чергу з учасників театру, тому що активний працівник, який приходить в команду, він завжди розвиває себе і оточуючих колег. Ну і, звісно, репутація. Ми підвищили репутацію Ferrexpo як роботодавця, тому як ми не тільки катаємо окатки, але в нас ще є і театри. Так. Ну, як я вже сказала, що учасники проєкту стали справжніми провідниками культурного коду, залучаючи інших працівників і мешканців міста в емоційну, креативну атмосферу театру. Майже 1800 глядачів відвідали наші дві вистави. Квитки розлітались, як то кажуть, як гарячі пиріжки. І чи немає у вас зайвого квиточка? Це було перше питання, яке ми чули на протязі всього липня місяця, коли були підготовки вже до вистав. Результат перевищив навіть самі оптимістичні очікування, шалені оплески, вдячність колег, містян створили неймовірний емоційний фонд у місті та в компанії, надало жаги до життя під час війни. Емоційне підґрунтя посилювалося ще й тим, що ми прийняли рішення про те, що увесь збір від продажу квитків піде на армію, на допомогу армії. Тобто бюджет проєкту склав 140 тисяч гривень і зібрано грошей і відправлено на ЗСУ майже 250 тисяч. Власне кажучи, мабуть, зараз було б цікаво вам подивитись таку невеличку, на одну хвилинку відеоматеріал про нашу прем'єру. Включіть, будь ласочка.
Ну що, як мені його зустріти? Навірно, ходячи. Ні. Ні. Навірно, сидячи. Ні. А якщо стоячи?
Ні, краще вже лежачи.
Точно. Як наша мадама з пенсіону свого любезного встрічала. Семен, проси.
По ньом лила я сльози, як я його люблю. Аж не стямлюсь од радості, що таки хвалити Бога діждала свого свята. Дівочки, а жених який гарний. Сиділа, сиділа, так за те ж висиділа. Образований, модний, багатий, душка, чистий, як огурочок. От то то.
Коли в людину вірять, вона може все. Дякую вам. Владе Олександровичу, а що ви думаєте, що Всекликали Мариха на свій день народження вам не подарувала? Степан Пиротейлович Металург!
Така була у нас прем'єра. Озирнувшись назад, я можу сказати, що цей самий проєкт, він продемонстрував важливість мрії і дії. Люди стали впевнені, кросфункційні, міжфункційні відносини набули нової окраски, нової огранки. Учасників театру зараз у всіх підрозділах зустрічають з посмішкою, і це неабияк допомагає вирішувати робочі питання в два, а то і більш раз скоріше. Але знову про мрії. Мрії мають збуватись. Це не просто лозунг, це стратегічна мета будь-якого проєкту, в який віриш і знаєш, як його зробити. Наразі ми відкриті до поширення нашого досвіду, готові поділитись своїми шишками, щоб наші послідовники уникали подібних помилок в своїх таких надбаннях. Побудова відкритої культури, основаній на чіткій дисципліні, відповідальності та підтримці, це основа успішних компаній нашого такого великого, але такого маленького світу. Тому, що з нами?
Дякую, Олено, дуже за презентацію цього кейсу. Супер, дуже цікаво.
2 хвилини. Зараз ми працюємо над другою виставою, і в нашій команді вже 70 акторів. Тому приїжджайте в Горішні Плавні, ми вас чекаємо.
Мене цікавить, чи не плануєте гастролювати, бо дуже б дійсно хотілося попасти на ці вистави.
<laughs> З великим задоволенням ми зараз розглядаємо такі можливості і, можливо, весна, літо ми приїдемо на гастролі.
Супер, дуже класно, буду чекати вас. Дякую дуже за цей кейс.
Дякую.
Ну, правда, дуже порадували, дуже такий оптимістичний і радісний, правда. Дуже дякую, дякую за проект. Бажаю вам перемоги і отримання премії. Всього найкращого. Побачимось. Дуже дякую.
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 Дякую.